Досі працюєш кур'єром. Моє те золото. Тебе не бісить, що вона у вас головна? Та ні, зовсім ні. Зовсім ні. Я б вам порадив взяти Максі Комфорт Плюс. Вони краще, я надаю перевагу Ти саме. Ти майже, як жінка. Ні, ні, я чоловік. Трохи під впливом. Під каблуком. Під каблуком. Привіт. То який план, що конкретно ти маєш проти них? А якщо проникнув групу з неї до спільників, то вбивство стане умисним. Треба знайти ту паршеву вівцю у поліції, яка не дає ходу скаргам від жінок. То які будуть пропозиції? Візьмемо кілька ягнят. Так, інклюзивність тварин. Точно треба обговорити. Обережно з гендерним питанням. Так, обережно із цим <проб> прошу вас. Слухайте. Тоді беремо тільки овець без баранів. Що? Це типу сестринство? Ягня взагалі середнього роду. Наздав. Ти посеред нас наскрій. Ненавиджу кротів. Де ти була? вчора? Я була... Я подала заяву. Проти ґвалтівника. Він тут стоїть біля бару. Мені погрожує жінка, але я не знаю за що. Моє головне завдання відвести підозри від себе. Що твої подружки зроблять, якщо викрив тебе? хижак! Ходи сюди! Чоловіка відомої акторки звинувачують у дуже серйозному злочині. Треба розкриватись, бо йому капець. Не всі чоловіки такі. Між нами нічого не буде. Звісно, що нічого. Зі мною ні в кого нічого не буває. Це моя фішка.